Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо чергове засідання бюджетної комісії. На сьогоднішньому засіданні присутні голова Волинської обласної ради Григорій Недопад, керівники фракцій, запрошені також начальники департаментів та управлінь по питанню, що стосується обласного бюджету на двадцять шостий рік, інші працівники апарату. На засіданні в онлайн режимі та тут у залі присутні десятеро членів комісії з одинадцяти. Відповідно до регламенту Волинської обласної ради, наше засідання є правомочним, можемо розпочинати. На сьогоднішнє засідання вноситься чотири питання, зокрема, про план заходів на перше півріччя двадцять шостого року, про звіт за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року, а також основне питання – це про обласний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Чи будуть у колег, членів комісії, зміни чи доповнення до зазначеного порядку денного? Немає. Отже, якщо змін немає доповнень, то прошу підтримати за такий порядок денний. Хто за? Дякую одноголосно. Про план роботи обласної ради на перше півріччя дві тисячі двадцять шостого року. Ну, матеріали були надіслані, ви мали ну, змогу ознайомитися. Єдине, я е, хотів би ще сказати, що згідно статті вісімдесятої Бюджетного кодексу України, е, звіт за квартал або річний звіт е, про виконання бюджету подається обласній раді відповідною обласною адміністрацією, і обласна рада річний звіт аналізує і відповідно рекомендує прийняти відповідне рішення, чи його затвердити або інше рішення з цього питання.
Так, добре.
Тому зразу ж до цього плану, який у вас є, є пропозиція додати питання щодо звіту про виконання обласного бюджету за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дана стаття бюджетного кодексу є чинна, до неї не внесені зміни перехідними та прикінцевими положеннями на період воєнного часу, тому, виконуючи дану статтю, пропонується така зміна.
На комісія в них, да.
Чи будуть інші зміни та доповнення? Якщо не будуть, то попрошу спочатку за основу проекту, який вам розданий. Хто за? Дякую одноголосно. За зміну щодо е, додати у план роботи обласної ради на перше півріччя четвертий пункт про звіт про виконання обласного бюджету за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто за вказану зміну?
У нас тут є матеріали звіт за річний.
Ще річні не розглядаємо.
Ще немає цього.
За дев'ять місяців.
За річний. Річний вже ж буде наступному році.
І в цілому, з урахуванням зазначеної зміни, хто за? Дякую, одноголосно. Наступне питання про розгляд звіту про виконання обласного бюджету за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще раз підкреслюю, відповідно до згаданої статті вісімдесятої, квартальні та річні звіти подаються обласній раді, і відповідно обласна рада перевіряє даний звіт, аналізує і приймає відповідне рішення з цього питання. Це стосується річного звіту, а проміжні квартальні ми розглядаємо на комісії, відповідно у висновку зазначаємо свою позицію. Я дякую передусім відділу бюджетному, який проаналізував даний звіт, і в матеріалах до нашого засідання є і пояснююча, а також відповідні таблички, таблиці, які розкривають саме суть виконання цього піврічного звіту, дев'ятимісячного звіту. Я розумію, що сьогодні маємо грудень, багато інформації, яка стосується цього періоду, вже десь виконана, змінена, але е, оскільки є процедура, передбачена бюджетним кодексом, то е, для початку хотів би надати слово е, директору департаменту фінансів Ігорю Миколайовичу Никитюку. Будь ласка.
Дякую. Доброго дня, члени бюджетної комісії. Згідно бюджетного кодексу, дійсно, ми подаємо щоквартальний і річний звіт, не, не вказані, правда, терміни, але ми стараємося, як до цього подавали, так і в даний час. Детальні показники виконання обласного бюджету за дев'ять місяців надіслані адміністрації, і вони у вас є. Озвучу основні показники. Доходи обласного бюджету у звітному періоді склали два і дві десятих мільярда гривень, в тому числі один і чотири – це власні доходи бюджету і бюджетних установ, і сімсот сорок чотири – це трансферти з державного бюджету. До загального фонду у звітному періоді надійшло майже один і три десятих мільярда гривень. Виконання бюджету становило сто один і одна десята відсотка, понад планові показники надійшло тринадцять і п'ять мільйона гривень. Це мається на увазі в вересні місяці. Ви розумієте, що все, що до цього поступало і було розподілено, воно враховано вже в бюджеті. Понад вісімдесят відсотків до загального о, відсотків доходів загального фонду забезпечено за рахунок податку на доходи фізичних осіб.
в сумі один мільярд гривень, е, що на двадцять три цілих дві десятих відсотка більше проти таких надходжень за відповідний період минулого року. Ну, основне це в зв'язку з тим, що е, критичність підприємства отримують, коли вони мають, показують заробітну плату більше двадцяти тисяч, це змусило їх для бронювання своїх працівників підвищити заробітну плату, відповідно, е, збільшилося е, надходження П Д Ф О. Найбільшими платниками податку були товариства Кромберт енд Шуберт Україна, Модерн Експо, Завод Мотор, Волинь Обленерго, Волинь Електрозбут, Волинь Зернопродукт, е, Львівська залізниця, Поліський лісовий офіс, комунальне підприємство Во- О- Волинська обласна клінічна лікарня. Кількість платників П Д Ф О юридичних осіб склала у звітному періоді сім і вісім тисяч платників, що на двісті дев'яносто три платника більше, ніж у відповідний період <clears throat> минулого року. За- Зазначене вказує на е, покращення економічної активності в області у дві тисячі двадцять п'ятому році. За рахунок надходжень податку на при- <clears throat> на прибуток підприємств обласним бюджетом отримано двісті тринадцять цілих дві десятих мільйона гривень. Найбільше обсяги податку на прибуток забезпечено, забезпечили товариство «Модерн Експо», Петрол Контракт, Петрол Партнер, Волинь Обленерго, Луцька аграрна компанія, Нововолинський ливарний завод. Такими платниками забезпечено майже сорок п'ять відсотків надходжень податку. Одночасно зменшили обсяги перерахування податку на прибуток підприємства комунальної власники. власності. Такі платники у цьому році перерахували один і вісім мільйона гривень податку проти дев'яти мільйонів е, сплачених в минулому році. Основною причиною є скорочення обсягів перерахування податку Волиньприродресурс у поточному році до п'ятдесяти семи і дев'яти тисяч гривень, при тому, що в минулому році вони сплатили сім і сім мільйона гривень податку на прибуток. Ну, ви знаєте, напевно, причину. До спеціального фонду обласного бюджету у звітному періоді надійшло сто шістдесят три і вісім мільйона гривень, що на двадцять один і чотири мільйона гривень більше, ніж за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Основними джерелами були власні надходження бюджетних установ, це сто п'ятдесят один і чотири мільйона гривень, кошти від відчуження майна комунальної власності три мільйона, від продажу землі два і шість мільйона, до фонду охорони навколишнього середовища надійшло п'ять і три десятих мільйона гривень. Виконання обласного бюджету за видатками у двадцять п'ятому році проводили з урахуванням необхідності забезпечення належного рівня функціонування установ і закладів бюджетної сфери, підтримки сил безпеки і оборони, військовослужбовців та членів їх сімей, внутрішньо переміщених осіб та інших е, завдань, які виникають в зв'язку з воєнним станом.
Будемо їхати.
Все, дякую.
Точно?
Витрати на галузі соціально-культурної сфери склали майже один і шість десятих мільярда гривень.
Майже дві третини таких коштів направлено на галузь освіти, чотирнадцять на соціальний захист і соціальне забезпечення населення, вісімнадцять відсотків склав витрати на охорону здоров'я, культуру, мистецтво та фізичну культуру і спорт. На утримання автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури у звітному періоді спрямовано загалом сто сім і шість мільйона гривень, в тому числі шістдесят вісім і п'ять коштів обласного бюджету та тридцять дев'ять і один мільйона гривень на рахунок отриманих коштів від місцевих бюджетів. На реалізацію двадцяти двох регіональних програм у лютому-вересні цього року спрямовано двісті тридцять два і два мільйона гривень, що становить дев'яносто відсотків бюджетних призначень звітного періоду. Найбільше обсяги таких видатків спрямовані на програму фінансової підтримки і розвитку обласних комунальних підприємств та закладів охорони здоров'я дев'яносто сім і три мільйона, обласної цільової програми розвитку фізичної культури і спорту сорок дев'ять і вісім, програма підтримки осіб, які брали участь у захисті батьківщини та членів їх сімей сорок вісім і шість і програма матеріально-технічного забезпечення військових частин сорок п'ять і вісім мільйонів. Наведені показники виконання обласного бюджету дало можливість забезпечити відповідно до ресурсних можливостей діяльність установ та закладів бюджетної сфери, здійснення заходів з підтримки сил безпеки і оборони, забезпечення фінансування інших потреб в умовах дії воєнного стану. Дякую за увагу. Якщо є запитання, постараюсь відповісти.
Дякую, Юрію Миколайовичу. Шановні колеги, в кого будуть запитання? Будь ласка.
Ігор Миколайович, ну, питання по питання закрите, але нас цікавить загальна цифра допомога нашим військовим частинам, силам оборони, яка була в цьому бюджеті за результатами дев'яти місяців. Ну, дуже важливо, щоб суспільство знало, що великі ресурси йдуть з обласного бюджету на допомогу нашим військовим. Якщо можете, то озвучте.
Ну, дивіться, більше вісімсот, ну, я вже називаю, напевно, краще не дев'яти місяців, давайте я вже буду озвучувати цифри, які вже на даний час. Це більше вісімдесят, вісімсот п'ятдесят мільйонів в загальному було спрямовано на ці програми в цілому по області. Левову частину направлено було із обласного бюджету, із семи громад, це вісімдесят відсотків від цієї суми. Чому? Ну, ви самі знаєте, що більшість громад є, ну, не кожна громада має такі можливості, скажімо, міська громада міста Луцька, вона виділяє більше, ніж обласний бюджет.
Ми все розуміємо.
Користувався.
Дякую за інформацію. Солідна сума. І приємно було це почути.
Да.
Ще щодо дев'яти місяців, коли аналізували дані показники, то десь ну, така основне, основний момент, який ми бачили, це низький рівень, низький рівень освоєння субвенцій, в тому числі державних субвенцій, нашими закладами освіти, охорони здоров'я і так далі. Я розумію, що це було перше десяте число, перше, на перше десяте. Вірю, що станом на сьогодні рівень освоєння субвенцій є вищим, але якщо, Ігор Миколайович, є у вас під руками дана інформація, яка ситуація на сьогоднішній день там, чи на перше дванадцяте щодо освоєння субвенцій, передусім державного бюджету, які мають цільовий характер і які не є перехідними?
Ну, буквально декілька слів, переді мною немає в даний час цієї інформації, буквально, що віддав, але ми відповідно довідку буквально сьогодні дали на першого заступника голови обласної адміністрації по використанню цих коштів. У нас е, проблемним є використання субвенційних коштів по управлінню освіти в основному. Ну, є ще сума, яка м, не використана по ветеранській політиці по ХАПу по місту Луцьку, вона е, не йде через нас, але вона є, але підготовлена і, по-моєму, зараз уточняється прийнята постанова, яка дозволяє ці кошти, там більше тридцяти мільйонів по місту Луцьку, використовувати в наступному році. Тобто є певні, е, сьогодні якраз була нарада голови обласної державної адміністрації, де був і Григорій Вікторович, він чув цю інформацію. По освіті в нас є проблемні питання, не стільки мається на увазі по обласної комунальної власності, як в цілому. Мається на увазі на харчоблоки, на інші видатки. Є невикористання, на протипожежний захист і так далі. Чітке завдання сьогодні було поставлено головою обласної військової, головою військової адміністрації до першого числа максимально використати всі е, субвенції. Чому не використовувалась то тендерна документація, то тендери не пройшли, а є е, такі субвенції, які потребують залучення, придбання, якраз устаткування такого, які е, випускаються тільки в Євросоюзі, тому що це кошти з Євросоюзу. А участі відповідні постачальники не приймають участі у відповідних тендерах. Тому певні проблеми є, робиться все для того, щоб максимально було використані ці кошти. Дякую.
Дякую за інформацію. Ну, я ще за це додам, що цьогоріч ми вже пройшли процедуру визначення публічних інвестиційних проєктів, і частково окремі проекти, які були якісно підготовлені, відповідали усім вимогам, по яких вони оцінювались, вони вже станом на сьогодні є відповідно в портфелі, і це десь спростить нам завдання щодо максимально якісного та ефективного використання тих коштів по тих проектах, які фінансуються, співфінансуються за рахунок державного бюджету. Це перше. Ну, але з іншого боку, є, відповідно до прийнятого закону про державний бюджет України двадцять шостий рік, є, скажімо так, нові завдання, які стосуються вже згадано, наприклад, харчування учнів у школах. Як ви знаєте, наступного року вже усі учні перших одинадцятих класів будуть підлягати, буде виділятися на них субвенція на харчування. Для початкових класів це з першого січня, для п'ятих одинадцятих класів це з першого жовтня. Я до того, що обсяг субвенції і завдання, які будуть стояти перед нами, передусім перед громадами, і це стосується громад, вони будуть ще на порядок вищими. Шановні колеги, чи будуть ще запитання до доповідача чи пропозиції в обговоренні? Якщо немає, то дякую за надану інформацію, за наданий звіт, за проведений аналіз відділом. І оскільки це питання не є сесійне, ми на сесію виносимо звіт за рік, то прошу підтримати проект висновків, інформацію директора департаменту за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року взяти до відома. Хто за? Дякую одноголосно. Наступне питання про проект рішення обласної ради про обласний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Я декілька слів для початку. Ми минулої комісії підсумували результати наших бюджетних слухань, які проводилися впродовж п'яти днів листопада. Відповідно, сформулювали рекомендації. Вони складалися з двох частин. Перша частина – це ті рекомендації, які передбачали врахування їх у проєкті обласного бюджету, який нам був наданий в обласну раду минулого тижня для ознайомлення. Інший блок рекомендацій – це ті, які е, потрібно врахувати при вже розподілі, при виконанні бюджету, е, тобто при розподілі вільних лишків або щомісячного перевиконання, яке ми очікуємо у дві тисячі двадцять шостому році. По тих питаннях, які ми фіксували як такі, що потрібно врахувати при формуванні показників обласного бюджету, у наданих нам матеріалах вони враховані. Це стосується окремих закладів освіти, які будуть подаватися на е, конкурси по державних субвенціях, зокрема по укриттях, по безпекових питаннях. Тут в даному випадку ми рекомендували врахувати їх уже на сьогодні, тому що е, планується більш швидкий, е, більш швидке проведення конкурсу у двадцять шостому році. Відповідно, наші заклади, які з певних причин не попали в цей єдиний проектний портфель, який затверджувався інвестиційною радою, вони повинні бути десь підготовлені в плані вже співфінансування з обласного бюджету. По е, тих проектах е, закладів освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, які не, не мають відповідних державних субвенцій, то по них, е, як було сформульовано за результатом бюджетних слухань, у першому кварталі буде повторно, ну не повторно, буде наступне засідання інвестиційної ради та комісії з відбору проєктів, де усі проекти, які не попали в перший транш, зможуть е, додати всі свої матеріали, якісно підготовлені, з усіма вимогами до цього процесу, і розраховувати на їх додаткове включення до, е, до цього портфелю з відповідним фінансуванням, співфінансуванням з обласного бюджету. Це щодо тих позицій, які ми фіксували в рекомендаціях, щоб десь вже упередити питання, які можуть виникнути як членів комісії, так і начальників управлінь. Щодо самого обласного бюджету, нам наданий бюджет з відповідними додатками, поясненою запискою. Ми від комісії, як і минулого року, підготували проект рішення на сесію, який, який передбачає підтримку проекту обласного бюджету та його розгляд даного питання на сесії. Але перед тим, як перейти до обговорення, то прошу, Ігорю Миколайовичу, основні позиції, які вважаєте за необхідне озвучити, а далі питання відповіді та обговорення. Будь ласка, по облас-, проекту обласного бюджету.
Дякую. Я постараюся коротко, тому що дійсно є пояснення. Ще, крім того, більшість із вас приймали участь в обговоренні. Я скажу на проблемних питаннях, напевно, зупинюсь тільки на проблемних питаннях, які, і, які є в бюджеті. Ви знаєте, що передбачено підвищення заробітної плати педагогічних працівників, і тому педагогічним працівникам, які фінансуються за рахунок освітньої субвенції, в державному бюджеті передбачено шістдесят п'ять мільярдів. Вони ще не поділені. Вони будуть поділені, тоді ми зможемо розподілити цю субвенцію між нашими освітянськими закладами, які фінансуються за рахунок освітньої субвенції. Що стосується закладів, які фінансуються з нашого місцевого бюджету, позашкілля і інших закладів, П Т У і так далі, ми зарезервували відповідну суму в резервному фонді. Коли буде прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів по підвищенню заробітних плат, ми тоді повернемося до цього питання. Ми розуміємо, що з першого січня це тридцять відсотків, з першого вересня це двадцять відсотків підняття заробітних плат. Що в нас по більшості питань, як вже сказав Олег Георгійович, ми врахували ті пропозиції, які було можливо врахувати. Енергоносії, ви знаєте, на рівні минулого року. Всі інші видатки ми старались на рівень інфляції підняти. Крім того, передбачити кошти як на безбар'єрність по обласних закладах, і не тільки так, і на захист ветеранів. По дорожньому, мається на увазі, по ремонту доріг ми передбачили шістдесят мільйонів гривень. Все інше, я думаю, що ми будемо розглядати при розподілі, але враховуючи те, що великі суми були розподілені, ми не розраховуємо на великі вільні залишки в районі біля п'ятдесяти мільйонів гривень. Ну, це саме основне, що я, напевно, хотів вам сказати. Якщо є якісь запитання, будь ласка. Дякую.
Шановні колеги, які є запитання? Поки думаєте, я зразу хочу уточнити, там стоїть загальна сума по резервному фонду. Як ви плануєте її розподіл? Тобто скільки плануєте все-таки залишити в резервному фонді, а скільки видатків зарезервували на оці видатки, які після прийняття постанови були скеровані на галузь освіти?
Ну, дивіться, ми подивимося, як буде робити розподіл державний бюджет. Тобто тридцять відсотків так чи інакше нам потрібно буде передбачити. У нас загальна сума, ви бачили, сто сорок вісім і вісім мільйона гривень. Тобто ми зараз розглядаємо після виходу, ну, десь накидаємо, скільки нам потрібно на тридцять відсотків. Ось іншу суму, вона вже буде набагато менша, мається на увазі інші двадцять відсотків з вересня місяця, можливо, ми залишимо в резервному фонді таким чином, як мінімум сорок мільйонів, так і ми на початку думали, що резервний фонд повинен бути десь сорок мільйонів. Це чисто функції резервного фонду. Все інше ми кудись повинні були віднести і зарезервувати, тому що, ну, невідомо, що як поділити. Тому, скажімо так, біля ста мільйонів це на підвищення може використано йти на підвищення заробітної плати працівників.
Зрозуміло. І ще скажіть, у державному бюджеті розподілу на освітні субвенції та додаткові дотації, на жаль, немає. Чи є, можливо, якісь орієнтири від Мінфіну щодо цього?
Так, ну дивіться, ну освіта не дала по наших даних, це десь біля чуть більше як триста мільйонів, так ми десь думаємо, в цілому о, має бути. Але е, я забув ще озвучити вам дійсно, е, ми розраховували на додаткову дотацію е, в сумі сто вісімнадцять мільйонів, а фактично десь буде сто дев'ять мільйонів. Вісім гаком у нас буде менше. Е, як ви знаєте, із цієї суми сто вісімнадцять мільйонів ми умовно шістдесят мільйонів на охорону здоров'я, на комунальні послуги, інша сума – це на освіту, на стипендії і харчування. Тому в нас десь випадає дев'ять мільйонів, я думаю, що по освіті. Ми повернемося до цього або за рахунок, ну, в залежності від заробітної плати, можливо, зменшення резервного фонду або за рахунок вільних залишків.
Зрозуміло.
Чому пішло це зменшення? Ми дивилися, там є розрахунок, три складових. В основному воно пішло за рахунок того, що в нас обласний бюджет, спроможність збільшилася. Воно дійсно так.
Ну, я нагадаю, шановні колеги, що базової дотації у нас вже немає, і третій рік плануємо ми без неї. Бюджет обласний, відповідно, цих ще два джерела, які не розподілені, ми очікуємо, що вони в повній мірі своєчасно надійдуть, щоб їх врахувати ще до кінця грудня в показниках обласного бюджету. Ну і ще питання, яке є основним, на ветеранську політику передбачено понад сорок один мільйон гривень. Це дуже добре, що вже в основному тілі бюджету, який ми будемо розглядати в середу на сесії, ці суми є. По субвенціях на військові частини, правоохоронні органи і так далі, це вже, наскільки ми розуміємо, з вільних лишків та перевиконання, правильно?
Так, ми старалися в цьому бюджеті, як ви бачите, ще десь ми не озвучили вам, зараз озвучу, максимально всі видатки, які необхідні при формуванні бюджету. Мається на увазі е, і е, публічні інвестиційні проекти, в нас вони передбачені в сумі шістдесят дев'ять і шість десятих мільйона гривень. Е, Спочатку ми думали, що більше, але ті проекти, які пройшли, і ми повинні розуміти, що із них, з цих проектів, повинно бути сімдесят відсотків на е, об'єкти, які вже були розпочаті, а тридцять відсотків тільки на нові. Таким чином, у нас вийшло шістдесят дев'ять і шість десятих мільйона. Більшість із них е, чекають е, відповідного субвенції з державного бюджету. Для того, щоб не розпорошувати кошти, в нас в проєкті бюджету є пункт, який каже, що ці кошти субвенційні, наше співфінансування, будуть виділяти за умови виділення коштів з державного бюджету або та відповідним погодженням з профільним заступником. І, крім того, ми ще передбачили п'ятдесят, більше п'ятдесяти мільйонів, п'ятдесят п'ять і сім десятих мільйонів – це капітальних видатків. Тобто, я думаю, що все, що буде перевиконання, це вже буде спрямовуватися не на, скажімо, латання дирок бюджету, а вже на бюджет розвитку і на необхідність, скажімо, підтримки сил оборони і правопорядку. Дякую.
Зрозуміло. Які питання ще є у колег присутніх?
Е, можна ще?
Будь ласка, Анатолій Миколаївич Вітів.
А скільки, е, скільки прогнозується вільних лишків?
Почув.
Скільки прогнозується вільних лишків? Запитує Анатолій Миколаївич Вітів. Попередньо озвучив п'ятдесят мільйонів. Якщо виключний звук.
Алло, чути?
Так, тепер чути, кажіть, так.
А я дивлюсь, що засвітилось, так. Дивіться, біля п'ятдесяти мільйонів, тобто резервний фонд десь двадцять сім мільйонів. Ну, щось там десь хтось не доосвоїть, як зазвичай, там їх багато не буде, я думаю, освоєні максимально будуть. Ну і, можливо, яке ще буде перевиконання, це все, що в нас може очікуватись вільні залишки. Їх великих не буде. Дякую.
Біля п'ятдесяти мільйонів. Чи є ще запитання по, до Ігоря Миколайовича? Якщо питань немає, то пропоную, шановні колеги, проект рішення, який вам був надісланий, інформацію взяти до відома, схвалити проект рішення обласної ради про обласний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, розроблений постійною комісією обласної ради з питань бюджету, фінансів та цінової політики. І, і третє, внести на розгляд депутатів обласної ради проект рішення про обласний бюджет на двадцять шостий рік та рекомендувати депутатам обласної ради підтримати цей проект. Чи будуть якісь зміни доповнення до висновків комісії? Якщо немає, то прошу підтримати та проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Питання різне. Чи буд-, чи будуть якісь оголошення чи інформація у членів комісії? Тоді чекаю, запрошую, чекаємо усіх у середу на сесію обласної ради. До зустрічі.